В якості того, хто запросив вас до міста Ніжин, як е, керівник ресурсного центру, ресурсного центру з міста Чернігова, ми сьогодні всі будемо знайомі з невеликим досвідом діяльності органів влади міста Ніжин, депутатського корпусу, а також ми запросили тут представника, е, скажімо, е, з міста Прилуки, корифея, який вісім з половиною років очолював орган самоорганізації населення. Наразі ми у нас, як у нашого центру, пілотне місто буде місто Ніжин по можливості створення О С Н в місті Чернігів, місто Ніжині. В місті Ніжині є наразі відділ сприяння О С Н, наскільки я вже знаю.
Мы практически все впервые здесь у вас, и нам это приятно. Но мы не впервые на Черниговщине, потому что в Чернигове уже проводили целый ряд мероприятий, а тем более в Прилуках мы до сих пор помним друг друга. Это один из таких серьезных городов, где развивалась самоорганизация. Ну, э, любой живой организм, он проходит разные стадии, знаете, э, создание, возрождение, развитие, потом как-то немножко меньше. Вот сейчас, мне кажется, наступает то время, когда появляется попутный ветер в развитии самоорганизации и вообще в участии граждан в управлении. И мы уже чувствуем, что руководство города, депутатский корпус, друзья, мы здесь представляем, как сказал Александр, двенадцать городов, но что это за двенадцать городов? Это десять ресурсных центров, созданных в нашей стране, региональных ресурсных центров по развитию органов самоорганизации и других форм местной демократии. Имеется в виду місцеві ініціативи, громадські слухання, консультації з громадськістю, соціальне замовлення и другие механизмы привлечения граждан, активных и адекватных для решения местных вопросов. Так вот, у нас есть целая система в структуре ассоциации, координируется ассоциацией, структура ресурсных центров по развитию в разных регионах. Это на Львовщине, это на Волыни, это в Ровенщине, это э, Луганщина, это Донеччина, это Одещина, Николаевщина, Херсонщина, Днепропетровщина, Киев, Киевщина, да? Можно так сказать? Киевщина, Черновцы и Чернигов сегодня. Мы рады, что сегодня в Чернигове, в Черниговской области э, официально появился тоже э, ресурс вчера. Вот, вот, официальное открытие было вчера. Мы поздравляем вас, друзья, и, и вас всех. То есть у вас есть еще одна точка опоры для того, чтобы вы могли решать очень многие вопросы. Ну, в процессе нам бы очень интересно было узнать, какие есть у вас Вопросы, предложения. Мы всегда готовы поделиться своим опытом. У нас куча всяких наработок, которые наверняка вам могут пригодиться.
В місті Ніжині, звичайно, є вже певні напрацювання, але працювати і працювати, звичайно, коли людина робить перший крок, їй ці кроки робити хочеться ще далі і далі. В Ніжині на сьогодні функціонує двадцять два вуличкоми. Я не буду говорити, що це вуличні комітети, тому що це ті залишки історично, те, що склалося історично ще, мабуть, з довоєнних часів. В Ніжині було сорок шість вуличкомів, це не комітети, вуличкоми. Якщо, ну, Прилукам це, та й вам, мабуть, це відомо, це ці наші бабушки, дідушки, які громадські активісти, які взяли на себе свого часу, я хочу сказати, непосильну. Це дуже відповідальна, дуже складна робота працювати з населенням. Ми це розуміємо не лише як представники органу влади, але як і звичайні люди. Тому що е, з кожним роком е, життя наше змінюється і настрої людей, їхні якісь проблеми, е, вони доносяться не лише ж, звичайно, до нас, як до посадовців, але і до цих громадських активістів, які, мабуть, найближче е, наближені до е, населення. Звичайно, кількість їх в Ніжині, я вже сказала, було сорок три, зараз двадцять два, зменшується. І така, ну, тенденція, на моє бачення, що, мабуть, уже з нового року їх не буде місту Ніжину, тому що це люди похилого віку, більшості, які і бажають, можливо, десь підключатися, але вже і рівень, ну, може, грамотності не той, і здоров'я вже не те, ну і трошки бачення зовсім не те, я ж кажу, життя йде вперед. Тому в нас є напрацювання, ми зараз осмислюємо інший підхід зовсім до е, організації роботи органів самоврядування по місту Ніжину.
Питання місцевого самоврядування, воно е, нерозривно пов'язано е, виключно із тим, щоб е, саме долучити громадян до участі в прийнятті рішень і до вирішення питань, і до контролю. Якась одна складова, вона не буде в повній мірі відображати саму суть місцевого самоврядування, але це те, от ми почули, Наталія Григорівна зробила перелік тих речей, які у нас в місті зроблені, це прийнятий статут і положення щодо активної участі громади в управлінні містом, і Також ще не почув, може пропущено це і положення про громадський бюджет також. На сьогоднішній день ми маємо на офіційному сайті міського голови можливість зареєструвати електронну петицію, яка обов'язково до розгляду міською радою, це і звернення до міського голови. Тобто ми намагаємося максимально відкрито, прозоро працювати для того, щоб в першу чергу відновити довіру громади до влади. А по-друге, це обов'язково, щоб громадяни долучалися до того, що відбувається в місті. Не були осторонь, не були байдужими. На моє глибоке переконання, це той єдиний шлях, який дасть можливість громаді, ну, я без перебільшення скажу, вижити в цей складний час, мати можливість розвиватися.
Відділ інформаційної політики. Ніхто не повідомляв. Подерме мережі.
І там, де ми бачимо активну участь саме громади місцевої, там ми бачимо і результат по тим змінам, які відбуваються на цих територіях. Ми з вами перебуваємо зараз в умовах, коли проводиться глибоке реформування в державі у всіх її напрямках. Не завжди ці реформи сприймаються людьми, не завжди вони підтримуються, можливо. Але це те, що безпрецедентний період проведення реформ в державі, це факт. Важко в період реформування бути популярним. Але іншого шляху у нас немає. Питання самодостатності громад, їхньої самостійності, їхньої змагальності – це запорука розвитку взагалі не тільки території, але й всієї України. Для прикладу взяти Німеччину, яка має традиції місцевого самоврядування більше двохсот років, і коли місцеві громади отримали таку самостійність, саме в період найскладніший для держави, коли в Німеччині були складні часи, і канцлер фон Штаєр, він сказав: ми вам не можемо допомогти, ми не можемо вас утримувати, будь ласка, ми, вам, ми вас можемо тільки захистити від зовнішнього ворога. Все. І дали повну свободу місцевим громадам. У них кожна громада, маленька, будь навіть маленьке селище, вона є громадою, яка має певні повноваження. І саме це той шлях і для України, який дасть можливість нам зберегти і сільську місцевість. Ми бачимо зараз, як катастрофічно зменшується сільське населення в Україні, де традиційне сільське господарство і економіка орієнтована на сільське господарство. І так само таких міст обласного значення, як Ніжин.
Створення умов і можливостей для розвитку місцевого самоврядування дає громадам можливість бути конкурентними. Тобто саме від участі громади в її житті, прийнятті рішень залежить на то, наскільки цікава дана територія даної громади для інвесторів, наскільки тут комфортно, зручно і безпечно жити мешканцям. То буде відразу відчуватися по міграції трудової сили. І, так, і багато інших аспектів. Це і весь той спектр, якість послуг, які надає територіальна влада. Це адміністративні, освітні, медичні послуги і так далі. Коли ми кажемо про реформування, у нас в Ніжині традиційно це вуличні комітети, це безпосередньо ті органи, представники органів міської влади, які безпосередньо з людьми спілкуються, то тут теж ми йдемо шляхом реформування, ми використовуємо інший досвід, для прикладу досвід Прилук, так, де в них є посадові особи місцевого самоврядування, які відповідають за той чи інший мікрорайон міста і мають можливість приймати громадян, там, приймати їхні звернення, транслювати позицію громади в органах місцевого самоврядування. Ми також йдемо цим шляхом, тому що тут однозначно треба максимально широко долучати людей до того, щоб вони не боялися висловлювати свою думку, мали можливість це робити. Ну і цей той зворотній зв'язок, який допомагає владі відчувати ситуацію на території. Дуже широкий аспект питання реформування місцевого самоврядування. Тут є, кожному є що сказати, у кожного є свій досвід. Тому я бажаю учасникам круглого столу обмінятися цим досвідом для максимально ефективного подальшого розвитку своїх територій і запровадження передового досвіду.
Місто Ніжин у нас за ці ось два роки, воно е, багатьома напрямки йде і старається прийняти участь у можливих семінарах, е, програмах і по вивченню досвіду. То Анатолій Валерійович е, не відповів, але місто Ніжин входить у одну з е, п'ятірку, мабуть, міст України по демократичності. Тобто у нас на сьогоднішній день ми маємо той пакет документів, де громада може залучитись. Да, може, в нас нема досвіду ще залучення в повній мірі по цим документам і використання їх, але ми, е, е, можна сказати, платформу для того, щоб можна це робити, ми маємо. Ми на останніх сесіях практично перелік усіх документів, які потрібно було для громадського суспільства, ми прийняли. І на сьогоднішній день е, дійсно, і на останній сесії ще додали у відділ самоорганізації населення, додали ще людей по штату, зараз іде період оформлення їх, і вже оформлені в нас по місту на баланс взяті місця, де, можливо, ці люди будуть. Робочі, давайте так, робочі місця, кабінети, де люди зможуть Працювати, приймати людей. Тобто цей процес він не, не зупиняється, він іде. Не виключено, що ми також будемо якийсь негативний досвід мати, але ми готові до цього і готові змінюватися і робити те, щоб покращити взаємовідносини між громади і влади. Вона повинна бути, і ми ще запрацюємо в проєкті ЄС ПРООН, також робимо і електронний додаток, відкритий бюджет, медичну послугу започатковуємо, туристичну, до речі, в нас місто древнє, я говорив, якби час був, могла б історію вивчити, дуже така потужна в нас історія міста Ніжина. Тобто започатковуємо це. Робимо все для того, щоб дійсно влада була для громади. І саме основне, щоб громада довіряла владі.
Зараз на даний час у Прилуках сім комітетів самоорганізації населення. Перший був створений в дві тисячі першому році. Зараз всі комітети мають приміщення, печатки, мають оргтехніку забезпечені. Робота головна комітетів на пов-, по повноваженням розділяється. Власні повноваження – це і робота з населенням, і благоустрій, і контроль за роботою комунальних підприємств. Там багато, багато сфер роботи. І делеговані повноваження. Це, по-перше, видача довідок. Зараз їх у нас комітети видають більше двадцяти п'яти видів довідок. Ці всі мешканці Прилук, їх нема ні в управліннях, ні в, в, у відділах міської ради. Вони всі йдуть за місцем проживання у свій комітет самоорганізації населення. І таким чином місцева влада і дуже розгружена. У них більше часу на інші справи.
Хотілося б ще от поспілкуватися з представниками інших міст щодо от, е, донесення до людей оцих от якраз їхніх можливостей. Ми постійно намагаємося і донести людям їх можливості, і в той же час внесли ми в статут міста дуже серйозні поправки, фракції працювали, намагались залучатися інші фракції, там були представники деякі, деяких фракцій. Зараз у нас на сесію ми вже тричі виносили, кому буде цікаво з представників інших міст, таку пропозицію, її не підтримали, до речі, міський голова мав право голосу і не віддав своє вирішальне слово. Такий проєкт рішення, як громадські наглядові ради.
Ты думаете, неинтересно, Миша? Я о своих проблемах.
Це той механізм, можливість людям, депутатам перевіряти використання грошей на місцях по комунальним підприємствам, по закладам культури, освіти і всього іншого.
Якщо громада активна,
Е, всі проблеми вирішуються. Якщо громада пасивна, е, місто загниває. Ви всі прекрасно це розумієте. От. І я переконаний, що у кожного із представників міст, які приїхали до нас, е, маса проблем у кожному своєму місті. Ви знаєте коріння цих проблем, власне кажучи. Да? Е, Тому ті, хто зібралися тут, це ті люди небайдужі, які все ж таки хочуть е, в корні побачити е, причини наших негараздів. А от причини наших негараздів якраз і полягають в тому, що е, серед населення абсолютно поширені патерналістські погляди на свої відносини з владою. Всі сподіваються на те, що добрий дядя в особі мера, в особі депутата, в особі керівника якогось відомства прийде, от, витре соплі, поухажує, заплатить, попідмітає. І якщо цього не робиться, відповідно йде абсолютно потужний шквал критики, незадоволення і того подібних речей. Да? Тобто ось ці от патерналістські е, настрої серед населення потрібно вживати. Е, і наживати їх не шляхом насадження оплачуваних від міського бюджету чиновників, які будуть ефективніше працювати, ніж менш оплачувані. Потрібно активність знизу, ось цю от, заохочувати і пробуджувати. Як варіант, наш проект самопомочі. От дивіться, це те, що десь уже давно обговорюється. Залучити депутатів. Яким чином? Всі ви знаєте, що в деяких містах практикується таке явище, як депутатський фонд. Чули ви про нього, да? Коли на одного депутата виділяється на роботу в його окрузі якась певна сума. Да? Це може бути десять тисяч, це може бути п'ять тисяч, це може бути двадцять тисяч. От. І, зокрема, депутат свій має можливість ці гроші використати на своєму округу.
Все це ми починали достатньо давно, і в тому ж самому Прилуках свого часу аналізували ситуацію дві тисячі восьмого чи сьомого навіть року, да, коли досліджували в порівнянні з іншими регіонами. Дійсно, свого часу Прилуки виглядали достатньо непогано навіть в порівнянні з багатьма обласними центрами України. Але я дуже вражений тим, що <clears throat> виявляється, завдяки нашому цьому заходу ви нарешті зустрілися, е, Ніжин і Прилуки, хоча знаходитеся один фактично біля одного. Це дуже показово і дуже важливо. Я все ж таки сподіваюся, з точки зору вашої подальшої співпраці. Очевидно, те, що ви поухвалювали якісь зміни до статуту, це важливо. Те, що ухвалені певні положення, це дуже важливо. Але як воно далі буде працювати? Це ще більш складний момент. І тут виникає велика кількість проблем саме практичного характеру. Очевидно, є досвід Прилук, є досвід інших міст України і так далі. Але наявності статуту абсолютно недостатньо. Дуже важливо, що ви в себе створили відповідний підрозділ, який буде опікуватися органами самоорганізації населення.
Я однозначно вам рекомендую, щоб у вас була ухвалена окрема програма, стратегічна програма розвитку органів самоорганізації на три-чотири, скільки там років, щоб там було закладено відповідне фінансування.
Оставьте активных, да, и поддерживайте их дальше. И как раз вот на э, примере вот этих вот активных комитетов зарегистрируйте их как положено. И именно с этими людьми начинайте работать. Развивайте именно те комитеты, которые у вас сейчас останутся.
Справами.
Не покрывайте весь город, не делите его на части. Если у вас есть активисты на многоквартирных домов, да, создавайте, начинайте создавать какие-то комитеты там.
Э, В городе Николаеве пошли по пути именно конкурсов, проектов или, или инициатив самих органов самоорганизации населения и на конкурсной основе поддерживали вот те самые проекты в сфере благоустройства, энергосбережения. С одной стороны, это был муниципальный конкурс грантов, с другой стороны, это был конкурс грантов, который объявлял наш фонд развития города Николаева.
У нас, допустим, в громадской раде есть самые различные точки зрения. Часто э, позиции громадской рады э, не совпадают с мнением мэра, хотя она и создана при міському голове. Часто она не совпадает с позицией депутатского корпуса, но она сформирована. Общественность, э, для того, чтобы она влияла на процессы, ее не нужно выращивать. Для нее, ну, понятно, нужны определенные правовые э, условия. Часто общественность сама по своему требованию создает те правовые условия, кстати, как вот и у нас.
Розвиток самоорганізації населення і соціальних ініціатив. Ну, я рахую, що це фундамент розвитку не тільки міст, селищ, а й взагалі всієї нашої держави. І як ви бачите, у нас є і здорова критика, у нас і болить у багатьох, або може не багатьох, але у депутатів Ніжинської міської ради, у громадян нашого міста, за те, що дійсно, як хотілося, можливо, ще немає того спільного між депутатами Ніжинської міської ради, виконавчим комітетом, взагалі владою. Але, повірте, ми прикладаємо дуже багато зусиль, як і депутати Ніжинської міської ради, як і громадські діячі. Ми йдемо перші на зустріч населенню. Ми зустрічаємось, ми проводимо спілкування, зустріч, ми їх заохочуємо для того, щоб вони разом з нами розвивали наше місто, взагалі в його всіх проявах, в законодавстві, фінансуванні і взагалі всіх аспектах спорту, соціальних питань і проблем. Тому, повірте, Ніжин стоїть на засаді все ж таки іти на зустріч ніжинцям і, ну, на, жителям нашого міста, щоб ми всі разом розвивали наше місто, разом творили і разом планували майбутнє розвитку нашого міста.